Вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Тож, 300, майже 300 тисяч гривень на дитину. З такою ініціативою виступили у Верховній Раді про значне збільшення виплати при народженні дитини і вже навіть перейшли від слів до дії. Пам'ятаєте, да, як прем'єр-міністр України і Міністерство соціальної політики били на сполох, тому що у нас найгірша народжуваність майже по Європі і майже найбільша смертність. Тобто ми в антилідерах що там, що там. І от для того, щоб мотивувати батьків більше мати дітей, вирішили все-таки грошима, виплатами, так і вирішили їх значно збільшити. І не лише збільшити, а й прив'язати до якогось коефіцієнта, щоб вони осучаснювались, а не так, як у 2014-му прийняли, да, і 860 гривень на місяць до цих пір виплачують. Що таке 860 гривень на місяць? Що можна купити тій дитині? Тож, у Верховній Раді від 6 листопада внесений законопроект номер 12184, і, скоріш за все, він буде дуже швиденько прийнятий, тому що всі про то говорили, що потрібно якось вплинути на ситуацію про значне збільшення виплат на дітей. Давайте розберемось детально, як він буде функціонувати, по скільки будуть платити, тож розбираємося. Зараз розповім усе детально про зміни в виплатах на дітей, які готовляться, але перед тим пропоную вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете в курсі про усі виплати, не лише на дітей, тому що я один з перших, хто про це доступно, в доступній для вас формі розповідає так, як вам подобається, щоб ви усе зрозуміли. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, розбираємось. 6 листопада законопроект номер 12184. Зазначається, що при народженні першої кожної наступної дитини робити відповідну виплату. Тобто на всіх дітей виплата буде однакова. Да? Пам'ятаємо, коли було розмежування на першу менше, на другу більше, на третю ще більше. Потім то все прирівняли, що всі діти рівноправні. І тут також притримуються такого принципу. У розмірі 105 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років. 105 прожиткових мінімумів – це загальна сума. Перша виплата – це 25 прожиткових мінімумів, все інше на протязі 36 місяців. Давайте ж порахуємо це в цифрах, тому що в прожиткових мінімумах це, звісно, хорошо, да, звучить так об'ємно, але давайте порахуємо в цифрах.
На сьогодні прожитковий мінімум для дітей до 6 років становить 2563 гривні. І він кожен рік збільшується. Це означає, що і ці виплати кожен рік мають збільшуватися. Якщо ми помножимо то на 105 тих, яких хочуть прийняти, то буде 269 111 гривень, що значно більше, ніж та виплата, яка виплачується зараз. Ну, давайте для порівняння. Перша допомога – це 25 прожиткових мінімумів множимо на 2563 гривні, дорівнює 64 тисячі 75 гривень. Наразі ж виплачується 41 тисяча 280, тобто в половину більше, навіть більше, ніж в половину, 64 тисячі 75 гривень. Но перша виплата більше, ніж в половину, це ще квіточки. Далі набагато краща ситуація. Потім, якщо помножити, то виходить по 5695 гривень на місяць. Зараз же ж виплачують по 860. От як Янукович у 2014-му прийняв по 860, так і до цих пір виплачується. Ніхто цю виплату не осучаснив. 10 років пройшло. Долар тоді був по 8, зараз по 40. І розуміємо, наскільки змінились ціни. Да? Якщо тоді то були гроші, так, і отих 41 тисяча, яка виплачувалась перший раз, то були великі гроші. Я пам'ятаю, як в мене тоді народилась перша дитина, так, їй зараз 12 років, тобто, ну, майже на початку цієї виплати. То були дуже великі гроші. І зараз то, ну, майже нічого. В мене народилась третя дитина, і так і по 860 я отримую. Но, ну, дітей, я вже ще раз повторюсь, ми родимо не заради грошей, а для себе. Але в 2014-му то хорошо стимулювало народжуваність, тобто план спрацював. Дуже багато людей бояться народжувати дітей, тому що фінансова нестабільність. Тобто вони не знають, як цих дітей далі дати їм життя, так? Ну, гідне життя. І от фінансова така підтримка, а 5695 гривень, я вам вже скажу, це вже можна щось купити, і якісь памперси, і якусь їжу дитині, і навіть щось вдітися. На 5695 гривень на місяць, то вже дійсно можна буде купити. Ну, я виходжу з своїх потреб і своїх покупок на дитину. Получається, що то може дійсно змотивувати людей краще, більше народжувати, але була така ще дуже негативна тенденція, коли неблагополучні сім'ї зловживали цим і народжували дітей, грубо кажучи, для себе так, фінансового забезпечення. Тобто, щоб жити на кошти від дітей. Це погана тенденція, але Ну, не будеш аж платити по-різному, так, і підтримка для всіх однакова. Тут вже на совісті самих людей, як то кажеться. А от забезпечення від держави — то доволі хорошо. Що ще в цьому законопроекті? Дивіться, якщо він буде прийнятий, то він почне діяти з 1 січня наступного року після дати прийняття. Тобто, якщо приймуть ось в листопаді, в грудні, то вже з 1 січня цього року він почне діяти. Якщо приймуть десь на початку наступного року чи в наступному, то він, на жаль, почне діяти аж з 1 січня ще наступного року. Ну, так дані законопроекти працюють, з цими виплатами так було завжди. Це такий механізм нарахування. І підводимо підсумок, що це дійсно може спрацювати, що це дійсно буде значна підтримка молодих сімей, молодих батьків, ну і не лише молодих, усіх сімей і батьків, і мотивація для продовження роду, для покращення нашої демографії. Тому що дійсно дуже багато не спішать заводити дітей через те, що нема фінансової стабільності. Законопроект на стадії розгляду, відповідно, у Верховній Раді, але зважаючи на заяви попередні, що в нас погана демографія, що потрібно щось з цим робити, підтримка молодим сім'ям, там і з житлом розробляється так, щоб брати житло під дуже-дуже-дуже низькі відсотки, тобто, ну, грубо кажучи, нижчі навіть, чим інфляція. Тобто доступне житло, так, програма. І інші фактори вказують на те, що і даний законопроект був уже давно підготовлений і лише очікував свого часу, так, і що він буде швидко прийнятий. І те, що ще з 2014 року нічого не мінялося, то свідчить про те, що, ну, час щось змінювати, пора, якби пора настала, скільки можна очікувати. Тому активно за ним спостерігаємо, я вам розповідаю. Надіємося, що то буде прийнято ще до 1 січня, і вже з 1 січня нові дітки будуть більш-менш забезпечені саме державною підтримкою, ну, мінімум до 3 років. І що то дійсно збільшить народжуваність і покращить демографічну ситуацію в країні. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.